Ми живемо в найкращому місті Львівської області. І решта областей нам заздрять. Бо тільки у Львові дитині, яка купує морозиво, на здачу можуть дати сірники. Тільки у Львові під час ремонту доріг на них не зупиняють рух. Тільки у Львові двірники не посипають зимою тротуари сіллю, бо сіль розсипати то до сварки.
Don't ask
Львів є дуже привабливим містом для туристів, і з ними тут може трапитись багато казусів.
to hear me say you are all I'm living for. I know for sure I don't wanna be here anymore. Don't beg me to stay. Believe me, this is not my way. We'll leave it today. But there is nothing more to say. Don't let yourself down. Tonight I will be
Де вода? В криниці.
I will be out of town.
Здравствуйте. Вы что-то хотели?
Доброго дня! Чи не бажаєте ви поговорити українською?